Привіт! Ти на каналі тисяча один Квіз. Сьогодні ми перевіримо, чи зможете ви вгадати країну за її національною стравою. Поїхали! У якої країни національна страва лазанья? Італія. У якої країни національна страва путін? Канада. У якої країни національна страва том-ям? Таїланд. У якої країни національна страва мусака? Греція. У якої країни національна страва паелья? Іспанія. У якої країни національна страва фейжоада? Бразилія. У якої країни національна страва хачапурі? Грузія. У якої країни національна страва чилі краб? Сінгапур. У якої країни національна страва бігос? Польща. У якої країни національна страва кошарі? Єгипет. У якої країни національна страва сашимі? Японія. У якої країни національна страва севіче? Перу. У якої країни національна страва курчата тандурі? Індія. У якої країни національна страва тако? Мексика. У якої країни національна страва фо?
В'єтнам. У якої країни національна страва гуляш? Угорщина. У якої країни національна страва вепрове коліно? Чехія. У якої країни національна страва форікол? Норвегія. У якої країни національна страва хаггіс? Шотландія. У якої країни національна страва гаукар? Ісландія.